Через те, що померлий депутат обласної ради Микола Безима був членом конкурсного комітету при облдержадміністрації по визначенню пасажирських перевізників на автобусних маршрутах, засідання розпочали у зміненому складі. Крім того, відзначив голова комітету Ілля Чередніченко, явка членів рекордна – майже 100-відсоткова. Ще до початку конкурсу зі своїми проблемами на засіданні виступили присутні в залі представники органів місцевого самоврядування. З-поміж іншого, мали вирішити питання перевезення пасажирів за п'ятьома маршрутами в Полтавському районі. Провідний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства Полтавської райдержадміністрації Руслан Онищенко повідомив, загалом перевізники свої функції виконують, проте без обурень територіальної громади не обходиться. Зазвичай нарікають на технічний стан авто, недотримання графіка руху та переповнені маршрутки. Воно й не дивно, адже Полтавський район найбільший в області. Там проживає майже 67 тисяч людей.
Маршрутки у нас, можна сказати, малої місткості. Громада велика, багато у нас на території Полтавського району здійснюється, працює 40 тисяч населення практично в Полтавському районі, яких треба кожен день перевозити на роботу.
У Миргородському ж районі хочуть вирішити інше нагальне питання. Там найбільше скарг надходить на введення пільгових днів перевізниками, говорить перший заступник голови Миргородської райдержадміністрації Вадим Данилевський. Таким чином перевізники уникають зобов'язання щоденно безкоштовно перевозити людей, які мають право на безоплатний проїзд.
Такі дні не можуть бути встановлені, оскільки законодавством визначено постійне право пільгової категорії на користування транспортом.
Крім того, невдоволені миргородці і підвищенням вартості проїзду всередині району. Подекуди транспортні послуги здорожчали на 50%. Із питанням урегулювання ціни на проїзд представники району звернуться ще й до облдержадміністрації.